Минулої п'ятниці дитячий оздоровчий заклад Південної залізниці, або, як ми звикли його називати, табір «Зміна», розпочав свій 60-й сезон. Зміни, які відбулись у таборі не те, що за років 10, а буквально за останні 3-4 роки, просто вражають. Починаючи від ексклюзивних квітників, впорядкованої території, туалетів прямо у спальних корпусах, до найсучаснішого баскетбольного майданчика, аналогів якого немає в жодному навчальному закладі нашого регіону. Дітям тут завжди раді, тут є все для їх повноцінного відпочинку. Збалансоване п'ятиразове харчування, басейн, розваги на свіжому повітрі і таке інше.
И что тебе здесь нравится, Анечка?
Что тут ну, красиво, что тут интересно.
Интересно? А что тебе здесь больше всего интересно?
Бассейн.
Ну, конечно, можно было.
Да. Может, дискотека больше всего тоже.
Это два слона, на которых стоит лагерь.
Дискотека, <laughs> да, да.
А тебе что нравится?
Мне нравится здесь бассейн.
Тож всі побажання, що пролунали для них на святі відкриття нової табірної зміни від гостей, серед яких був і заступник начальника Південної залізниці Сергій Павлов, представники профспілкових комітетів, керівники різних залізничних підрозділів тощо, стосувались повноцінного, насиченого, веселого літнього відпочинку. Такі ж побажання висловив перший заступник голови Лозівської районної державної адміністрації Юрій Петренко.
З нагоди відкриття першої табірної зміни я хочу передати слова привітання від керівництва району, голови адміністрації Сергія Красноперова, голови ради Володимира Лаптєва з найщирішими побажаннями змістовно, цікаво, весело, безпечно, радісно відпочити, оздоровитись, а ще вам доброго настрою і гарної погоди. Хай вам щастить!
Як завжди, на дітвору чекає безліч веселих конкурсів та заходів, де вони зможуть продемонструвати свої таланти, а ще придбати нових друзів та незабутні спогади на все життя. Директор зміни Анатолій Натягов докладно розповів, що в цьому році тут, як і завжди, буде три тури по 18 днів. В кожних з них буде оздоровлюватись по 154 дитини. Всього за літній період матимуть змогу відпочити близько 500 дітлахів. Вартість пільгової путівки для дітей та онуків залізничників становить 1800 гривень. Повна ж її вартість – 6400 гривень. І незважаючи на таку достатньо високу ціну, бажаючих оздоровити свою дитину за такі кошти знайшлось чимало.
Вы видите, что лагерь «Смена» в этом году стал еще красивее. Причем это уже традиционно. Каждый год вы видите, какая-то новая изюминка. Вот в этом году мы открыли новый спортивный наш майданчик с искусственным покрытием для волейбола, баскетбола. Вы видите, что каждый объект в лагере Доведен, можно сказать так, до образца. Посмотрите, везде, каждый квадратный метр в лагере, видно, что здесь человеческий труд, что здесь проделана большая работа, работа наших железнодорожников.
Єдине, чого шкода, так це того, що діти пільгового контингенту ні міста, ні району не мають змоги відпочивати у цьому прекрасному місці, бо тут же превалюють фінансові інтереси.
Нет, к сожалению, когда мы стали публичным акционерным товариществом, да, почему-то не разрешили подписать совместное постановление руководства Дорпрофсоюза на выделение бесплатных путевок. И поэтому детей льготников у нас нету.
Табір «Зміна, табір «Зміна» в нашім серці буде жить. Так співається у табірному гімні. Що ж, залишається і нам побажати незабутнього вдалого відпочинку і веселого літа цій великій табірній родині.